Вельми шановне панство, вітаю! Як і обіцяв, колись, колись, коли була у мене сітка, там десь в котромусь ролику, я казав, що хто буде на моєму каналі, той побачить, для чого вона. І там в одному із коментарів написали правильно, що для кролів. Я завів собі кролів. Ось така сітка. Ось ця п'ятдесят на двадцять п'ять, товщина два міліметри. І ось така товщина один і, і скількось там, не знаю. Ну, коротше, не суттєво. Дві таких сіточки я собі придбав. Робив я клітки <laughs> для кролів, з чого в мене було. От який мав шафа, дошка, латинки, якісь всякі такі дощинки на підлогу. З того, що було, я зробив і використав тільки сітку куповану. Навіть такі з газліфтів, <laughs> з кухні, отакі у мене закривачки тут. Тут у мене буде вольєр для молодняка. Бачите, я викопав на штих землю, закинув туди сітку, це буде обгорожено і буде такий вольєр для молодняка. Тут буде молодняк. Ось маємо такого, такого великого строкача. Він ще молодий, він ще не батько. <laughs> Він ще не був ні з ким, молоденький, ще підростає, ще ростемо. Ой-ой-ой. Ось така для нього хата. Водичка у бутилці, ніпельна поїлочка, там з кахелю годівничка. Ну, таке, як в селі. У мене не професійно. Я робив, що мав. Зробив таку бункерну. О, там воно вже на дні залишилось. Вони були двоє тут, дві крілички, а я насипав повну. Так, це строкач чорний. Це теж дівчинка. Це наша дівчинка така. Вона теж ще дівчинка, ще маленька. Ще трошки підростає, їй півроку, і йому півроку. Ще би хоча б місяць-два, ну, два місяці треба, хоч вісім місяців було. Тоді ми щось будемо думати, так? Ага. О, дуже гарненька, дуже спокійна така. Здорова. Ну, велику таку, воно велику, велику.
Робив таке суцільне дно з таких дошок, так як строкачі вони важкі. Реєчну сітчату підлогу не рекомендують робити, бо у них потодерматит і травмуються лапки. Так же ж само і у нього там. Їсть вони, їдять вони у мене сіно якісне. Вон з кукурузи кидаю. Ну, коротше, сінко таке прив'ялене. Також ніпель, кормушка. І тут родільне відділення буде у неї. Вона собі тут наносила, бо вона тут хоче собі спить. Вона хоче тут собі спить. А це у мене мамця, це вже мамця, це є термонська. Це є термончик наш. Породистий. Коротше, всі кролі породисті. Це не якісь там зведенюки, всі породисті. Вон це термоночка, теж породиста, вона вже у нас мама. Її мені привезли, вже запліднену, також породистим термонським кролем, самцем, і вони тут вже в мене фестивалять. Зараз я відкрию. А, вони люблять звідси вискакувати. Де ви там? Тук-тук-тук. Миші. Миші. Ось такі вони вже в мене тут. Вродила вона дванадцять штук, залишилось десять. Два зразу маленькими ще не вижили. Отакі вони шустрі-шустрі. Також їдять сіно. Ось вони троє до мене приїхали. Вони були навчені на гранулу. Ось на таку гранулу. Господар той попередній робить її самий. Гранула якісна, ростуть шикарно, молочність дуже гарна. Вона вигодувала їх молочком, я її підгодовував гранулкою. І зараз їм чуть-чуть там підкидаю ще тої гранулки. Вон як п'є водичку. Ось як вона п'є водичку з ніпельочка. І вони тут вже теж гуляють собі. Дуже зручно, ось ці ніпельки собі прийшов, долив води свіженької. Просто економічно і зручно. Подоливав. Літом цієї бутилки на день хватає, ранком і вечором, а зараз бутилки хватає на добу, а то і на дві.
Ну, як будуть вони, то маленькі вже пити. Воно, воно щось там ще щось нюхає, щось воно. Мама показала, що там можна водичку пити, і воно собі там нюхає. О-о-о-о. <laughs> А таке воно. А такі малюки. Такі вони в мене малюки. Це термонська біла. Це привезені з Німеччини. Німецька лінія. Їх батьки, верніше, ось цих там, цих термонців і цих строкачів. Господар собі обновляє постійно кров. Так що отаке. Отака у мене нова забавка. Таке у мене нове, <laughs> старе нове хобі. Колись вони в мене були, потім дуже багато їх погинуло. І я вирішив, що не буде вони в мене. Ну, тут і жили. Тут. Просто тут цього піднавісу не було. А зараз він є. Я взагалі-то планую, можливо, якщо мені все вийде, якщо все буде гарно, якщо буде мир, спокій, буде життя, здоров'я, може я і зроблю яму і буду їх держати в ямі. Ще таке не пробував. Наскільки я знаю, що це дуже гарно, дуже зручно і крілики здорові. Менше хворіють, чим в клітках. Ну, в мене основна проблема була це кокцидіоз. Я його не міг побідити нічим. Це був кокцидіоз. Що я їм тільки не давав, чим я їх тільки не лічив. Проблема була в тому, що молодняк такий вже підросший, десь півтора місяця, до двох місяців, починало обдувати, починалася в них діарея, і вони починали гинути. Вони починали гинути, обдуватися, і так три-п'ять, три-п'ять день. Колись такий був час, у мене було дуже багато кролів. Це приміщення, це позаду мене, де корови зараз, де там кози були, де це все-все-все. Це все будувалося для кролів. Це був кролятник. Саме перше тут була теплиця з парниками, потім ми її розібрали. Я усилив стовби, усилив армування зверху, накрив шифером. І вийшла така, такий піднавіс, кругом, кругом зашитий, і там всередині було все було в клітках, все в кролях. Мені вигідно було їх продавати битою вагою. Я возив тушки в Чернівці, Все було нормально. Тому дещо перемінилося. <laughs> Трошки почало бути, ну, дешевше, не, не рентабельно тим займатися, але все рівно був якийсь дохід, був якийсь прибуток. Ну, один прекрасний момент, коли у мене, ну, мені крілик так виходив за три місяці, за три-чотири місяці виходив десять доларів. Чисто. Чистих десять доларів я мав на кролю. Потім було трошки дешевше, але все рівно було добре. Потім у мене пішов падіж. У мене загинуло більше сотні кріликів. Я тисячу доларів плюс закопав у землю. Психічно це дуже було важко пережити. Психологічно так дуже важко було це все перенести. І, бо стільки труда, стільки того всього, були якісь плани, якісь надії, і тут трах-бах, і все. І все просто пішло в землю. Я їх перестав вирощувати. Було для себе там пару кроликів, так. Тому то почало здихати. До речі, не вакциновані не гинули, вакциновані всі гинули. Я потім перестав вакцинувати. І далі я не планую вакцинувати. Хто би мені там про що не розказував, міксоматози, геморагічні хвороби. Це все чушь. Вакциновані хворіють швидше. Не вакциновані виживають. Вакциновані не виживають. Ну, така в мене практика. Може, у когось друга. Сперечатися не буду, доказувати нічого нікому не буду. Якось в мене так склалося таке враження, що це все, це все не варто, це викинуті гроші, викинутий час, дурно потрачений час. І тим більше, що коли ви вакцинуєте, ви не виробляєте імунітет, ви садите імунітет тим тваринам. Я проти того, я їх більше не буду ніколи вакцинувати, що Бог дасть, то буде. Во. І таке, що в мене було тих пару штук, декотрі вижили, я потім вже завів собі кіз, вони ще були, там десь було в мене відео, зараз воно закрите, його нема, де були кози, потім була, завів я собі корову, джеську купив, і потім тих кроликів ліквідував. Клітки порозбивав, попалив, котрі ще до щенки, вони тут зараз навіть є, на, на підлозі, там ще десь таке, десь на боковинках якихось ще з тих кліток. Е, зараз використав. Та й, та й так, та й так закрутив з тими кролями.
А в тому році, я що ще давніше, позам тому році, давно я вже хотів термонців, суто термонців, ну мені запропонували і строкача. Велетнів я не люблю, я люблю оцих, що які мені подобаються. Новозеландська червона, каліфорнієць, термонська, ну, ці швидко, швидко ростущі. Бройлерного типу такі кролі. Ну, попробуємо зробити мікс. Попробую зробити мікс термонця і строкача. Як сказав попередній господар, що він таке робив, і вони ростуть трошки довші, довше, чим термонці, швидше, чим строкачі, більше, чим термонці. Менше, чим строкачі. Ну, якось щось таке. Ну, попробуємо, подивимося, що з того вийде. Поки що я маю чистих термонців і чистих строкачів. Чорний, чорна строкачка та не має ніякого відношення до нього. Попробуємо їх звести, подивимося, що з того вийде. Ну, кріль чистокровний строкач. Гарний, гарний, він мені подобається. Я хоч... Мені пропонували чорного, також непоганий такий. Я захотів такого. Всі, по всіх признаках, по всіх параметрах. Він відповідає тому, тій породі, якої він є. А дивіться, яка красота. Як вони п'ють водичку, ці малюки. Ага. Все, бачите, вони з такого віку їм місяць, чотирнадцятого числа буде їм місяць, тринадцятого, верніше, їм буде місяць. І, а вони вже п'ють водичку. О, щось пробує гризти, там ще не вміє. Але вони будуть навчені до ніпельних поїлок. <laughs> Малюки. Так, чим я їх годую? Годую я їх зерно, зерносуміш, чуть кукурузки, в основному це ячмінь, ось відрі вона, ячмінь, соняшниковий макух і соєвий макух, соєвий шрот. Отака зерносуміш, отаке вони в мене їдять, сіно і воду. Даю яблучко, як бонус, даю їм бурячка десь там по кусочку віддавав таке. Вони були не навчені до такого, вони тільки їли сіно і гранулу, і вода. Все. А я їх переучую на нормальний корм, на нормальний, на такі всякі домашні речі. Морквочка, бурячок, правда?
Правда? Хлопець. Ну, дивіться, який він. Бачите, які лопухи у нього, вуха. Який він має полосу по спині, має ці яблучка такі. Ну, красончик. Він боягуз трошки. Він трошки боягуз. Отаке вони їдять. Таке їдять, водичку п'ють. Це я накриваю. Тут, бачите, тут, ну, як завжди, все на клітках, всього багато. <laughs> Тут я ще, я ще буду робити, бо того, що я хочу ще одну залишити крілечку з тих і кріля термонця хочу собі залишити. Дівчинку і хлопчика з тих вибрати, аби крілем термонцем можна було покрити строкачку, а дівчинку можна було покрити тим хлопчиком. Щось будемо будем хімічити. Якщо вам буде це цікаво, будемо наблюдати. Е, ще раз пояснюю, ще раз розкажу вам. Тут не буде якихось правильних, якихось мудрих, сучасних утримань. Звичайне утримання кролів. Вигрібаю сапкою, ось такою чищу. Нема в мене крутих тих стьоків, нічого. Просто звичайні клітки, от звичайні. Там вона собі натягнула. Раз в тиждень-два чистити. Все як має бути. Все як колись, як, як давно, <laughs> як, як було, як колись тримали кролі. Не буде ніяких варіантів, не буде ніяких там ноу-хау, нововведень. Ні, звичайний старий дідівський метод. Можливо, якщо все буде грати, вони будуть у ямі. Буде яма, буде звідти вихід на кормовий стіл, буде там перекриватися, вони собі там будуть нори рити. Коротше, не знаю. Буду я бачити, якщо буде все у порядку, тоді ми щось придумаємо. Ну і все. Напевне, поки що все, а далі, а далі буде далі. Думаю, зніму вам при неділі, покажу. Давно хотів, щось, щось то часу не було, то бажання не було, то взагалі щось там, там закрутився, там забув, там це, там то. Ну, а сьогодні показав. Коментуйте обов'язково, пишіть коментарі, можливо, якісь поради хтось напише, можливо, якісь там свою практику, якусь утримання кролів, е, свій досвід, е, можливо, ідеї якісь в когось будуть, а можливо, просто хтось напише, що все правильно, все так має бути, і так, і так воно є. Ну, чекаю, читаю, завжди з вами, завжди радий. Всім миру, злагоди, добра. Скоріше би настав мир, скоріше би закінчився цей кошмар.
Завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Все вам навзаєм то, що мені бажаєте. Нехай буде вам. І до нової зустрічі!